Отже, усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове, враховуючи, коли ви будете дивитись даний відос, з вами Костянтин, місто Київ. Київ – це столиця України. Отже, слава Україні! Чудовий сонячний день сьогодні у нас в столиці України. Так, є привід, є настрій записати черговий відос на черговий мод, який у мене з'явився. Цей випуск я б назвав би, знаєте, мрії здійснюються, тому що здійснилася моя одна з найдавніших мрій, і зараз про це докладно розкажу. Рік тому, десь приблизно рік тому, у мене був на каналі відос на ніж Victorinox Alox Compact. Цікавий мод, можливо, найкращий мод в системі Alox, серед ножів Alox. Дворядний ніж, лезо, комбо-відкривашка і ножниці. Але мод не дешевий. Щоб створити такий мод, треба, <clears throat> треба знайти Alox Pioneer X, так, і е, Compact. Alox Pioneer X потрібен, щоб зняти з нього лезо і ножниці, а ось е, Compact потрібен для того, аби зняти ось таку комбо-відкривачку. Тому що комбо-відкривачка від Bantam не підходить до ножа дев'яносто три міліметри. Так от, була у мене така мрія. Цей ніж, до речі, який був у мене на огляді, належить пану доктору Андрію з міста Кременчук. Він надіслав мені його на огляд. І це дійсно, ну, неперевершена річ, я довго про нього мріяв. І навіть був близький до цієї мрії, але, ну, щось так сталося, що якось перехотів. Так? Але ж мрія була. Мрія була, навіть незважаючи на те, що ти перехотів, навіть якщо ти відклав цю мрію, все одно у мене таке враження, що вона рано чи пізно мене наздожене. І ось вона нарешті наздогнала мене. Це не Alox Compact, який я тримаю зараз в своїх руках, але це схожий ніж з Alox Compact, лише майже такий же, але у них різниця одна – це розміри. Це, я назову його так, Alox Bantam Plus. Bantam – це ніж, в якому є Alox Bantam лезо і комбо-відкривашка. Так? Найпростіша річ, найпростіший ніж, лише дві функції, але ж він настільки тоненький, настільки класний, що ну, просто от він і користується популярністю для любителів, які носять подібний ніж в гаманці. Він таке враження був створений для гаманця. Так? Цей ніж це вже не для гаманця, але тим не менше є одна дуже важлива суттєва різниця. Окрім комби і леза, тут є в нас, все правильно, ножниці.
Ножниці формату вісімдесят чотири міліметри. Друзі, я вам скажу, створити такий ніж, напевно, найск-, ну, складніше буде зібрати, ніж а, Alox Compact. Адже якщо на Alox Compact, в принципі, деталі продаються, ну, принаймні можна купити нові ножі, так, і зібрати той ніж, який тобі хочеться, а ось знайти ніж, в якому є пружина і ножниці формату вісімдесят чотири міліметри, які вже давно зняті з виробництва, справа нелегка. Але це все, в принципі, реально. І мені пощастило, мені пощастило взимку придбати е, такий ніж, як Climber Smile. Е, на жаль, я не зняв відео на нього. Е, відкривашки, леза там були вбиті повністю, але ножниці і, найголовніше, пружина до ножниць були в гарному стані. І ось ці ножниці були переставлені на Alox Bantam. І вийшов ось такий чудовий дворядний ніж, так би мовити, на літо. Ножниці ріжуть дуже чудово, можу зараз показати, продемонструвати. Як бачимо, ще гвинт. Трошки їх можна полірнути, але тим не менше такий вінтажний стиль мені дуже-дуже подобається. Отже, як на мене, найкращий е, <laughs> Victorinox в літній період часу. Зараз у нас літо, і це найкращий варіант, який тільки можна собі уявити. Все, що потрібно для повного щастя, це лезо, це відкривашка, аби відкрити лимонад, так, або газовану воду. Ну, викрутка, звичайно, консервник, якась там фомка, скажімо так, щось підковернути. Ну і, звичайно, ножниці. Без ножниць, друзі, нікуди. Без ножниць нікуди в нашому житті, тому всі свої ножі я намагаюся, щоб в них були ножниці. Тому кажу, що це, напевно, найкращий ніж, який в мене зараз є, ну, який я тримав в руках. Можливо, думка трошки зміниться, трохи згодом, коли я трошки походжу з ним. Але знаєте, чому він найкращий? У мене була мрія, щоб Victorinox міг поміститись в маленьку кишеню джинс. Але не просто там, знаєте, поміститись. А, тому що, в принципі, кожен Victorinox формату дев'яносто один міліметр може туди влізти. Але ж, коли ти знімаєш штани, він випадає. А не завжди ти пам'ятаєш, що ніж треба, <clears throat> треба вийняти з карману перед тим, як ти знімаєш брюки або джинси. Тому на допомогу приходить ось така кліпса.
Маленьке кільце. І ось таким от чином можна носити ніж в маленькій кишені джинс. Він ось так лягає і кліпса тримає. Все, він звідти не випаде. І головні кармани у тебе звільнені, а в кишеньці лежить ось такий маленький красунчик, який завжди прийде тобі на допомогу. Ну, як, як вважаю, знаєте, у мене зараз є два топових моди формату Alox, і мені цього вистачає повністю. Навіть три. Але ж третій то не мод, навіть три в мене Alox, але манікліп в мене ще є. Але ось такі два, ну це просто гордість, так би мовити, моєї колекції. Це Alox Rambler, маленький, тоненький, ну він навіть тоньше, ніж Alox Bantam Plus. Але ж тут теж є багато чого цікавого. Є комбо-викрутка з хрестовою викруткою, так, є лезо, є в нас <clears throat> ножниці. Ножниці, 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 ось вони, так. І є ось така пилка для нігтів з шліцевою викруткою. Тому всі два ножа, хоча вони дублюють один одного, я ж я все розумію, але тим не менше можна брати один, можна брати інший, цей можна повісити на ключі, цей може лежати в маленькій кишені джинс. Але це ніж формату вісімдесят чотири міліметри. Ну ось порівняння зі звичайним компактом. Компакт в нас, е- якщо це в нас міні-компакт такий, знаєте, Alox Compact Mini вісімдесят чотири міліметри, то це просто звичайний компакт. Ось різниця можна побачити в товщині. Ось різниця в довжині. Ну, в принципі, ті самі сім міліметрів між ними. Ось так. Так, звичайно, компакт, компакт, тут є штопор, тут є крюк, тут, в принципі, лезо набагато більше, ніж в такому ножі. Але мається на увазі розміри. Розміри – це головне. Компакт, так, це must have, це легенда, це класика. Але цей, цей красунчик, де ще й з ножницями, ну, в принципі, в мене, в мене немає слів, одні емоції, радощі, що я нарешті... Мрія моя здійснилася. Так, не в форматі дев'яносто три міліметри, але дуже добре, що це в форматі вісімдесят чотири міліметри, і він для мене набагато цінніший, ніж є. Отже, які мої наступні плани, друзі? З приводу модоробства, з приводу оглядів.
Найближчими днями буде два, два чудових огляди на фантастичні моди, які вже до мене прийшли. Треба їх зібра- забрати тільки з нової пошти. Повірте мені, від цих модів багато хто буде в шоці, що таке можуть робити українські майстри. Багато хто з вас буде в шоці. Далі. На день народження група людей нашого суспільства Victorinox Україна, наш телеграм-чат, в якому ми круто спілкуємось, все в нас дуже добре, все радісно. Радіємо життю, пишаємося цими ножами Victorinox, які в нас є. Вирішили мені зробити подарунок на день народження і завдяки Ніку, який мешкає в Польщі, українець Нік, його, ми його називаємо, подарували мені ось такий ніж. Це Victorinox або автомобіліст, або моторіст. Треба ретельно просто наступного разу буде підготуватись до випуску, щоб зробити огляд на нього. Ну, я не буду на нього огляд робити, так. Це у нас Святий Христофор, значок металевий, класний. На жаль, накладка, як бачимо, тріщина є. Стан не дуже, чесно кажучи, але, але ще одна мрія здійснилася. А мрія в мене була мати, здобути ось такий предмет. Це викрутка. Це довга шліцева викрутка. Це не викрутка Дульцева, яку я виточував з маленького леза <laughs> Victorinox. Це викрутка шліцева, яку називає, яка називається Technical Screwdriver. Вона була встановлена лише на п'ять ножів, які я знаю. Два з них були алокси. І, чесно кажучи, це дуже велика рідкість знайти саме ось таку викрутку. Так, треба її ще полірувати, треба шліфувати, але тим не менше. Ця викрутка в таких ножах йшла на місці малого леза в одному ряду з великим лезом. Ніж десь приблизно сімдесяті роки. Ще бачимо лого Elinox. Ще бачимо ось таку назву.
Бачимо, арбалетів тут немає жодних. Якщо на більш нових версіях вже були в нас арбалети, Офіцер Сьюз, то тут немає жодних арбалетів, є тільки... А, вибачаюсь, як немає арбалету? Ось арбалет є, там де Елінокс. Так, так, вибачаюсь, вибачаюсь, так. Елінокс назва. Лезо бачите самі в якому стані, але ж викрутка більш-менш задовільному. Далі, ще відмінності. Це, звичайно, консервний ніж з надписом пат. пат плюс. Давайте його порівняємо з сучасним консервником. Ось така різниця. Є невеличка, так. Стосовно відкривашки для пляшок, то вона, звичайно, кардинально різна, на відміну від сучасних. Ось можна побачити. І головний, е, головний прикол в тому, що це в нас, е, зараз фокус, фокус, фокус треба навести. Засіб для зачистки проводів. Він заточений. Він гострий, заточений, можна зачищати провода. Далі. Напильник старого зразка, углеродка. Таке враження, що їм практично не користувалися, хоча я думаю, що трошки він попрацював в цьому житті. Ще одна кардинальна відмінність – це ось така хрестова викрутка. Квадратна, як бачимо, так. І ця викрутка мені дуже-дуже подобається, на відміну від сучасних, тому що, як бачимо, вона кругла. Ну, взагалі викрутка мені більше подобається, ніж штопор, тому що викрутка, знаєте, особливо от на цьому ножі, вона таке враження, логічне завершення плашки. І воно дійсно так класно виглядає. Але вона така дебела, міцна.
Є ще викрутки, де тут є напильник, пилка для нігтів. Стан задовільний, я б так би сказав. Ну, для гвинтів пі ейч два чудово має підходити. Трошки можна його відновити. Ну і лез, шило. Шило стандартне, але без дірки. Ось такий ніж потрапив до мене. Чесно, хочеться його реставрувати, тому що клацання немає. Лайнери, я так розумію, там вже треба міняти. Ну і взагалі тут треба, треба йому репасаж зробити певний. І буде, буде чудовий ніж в моїй колекції. І, друзі, як я мріяв про цей предмет, ви навіть собі уявити не можете. Як я про нього мріяв. Нарешті мрії здійснилися. Ось така викрутка на ножах Victorinox. Лише на п'яти екземплярах вона була, але чомусь не, так би мовити, <clears throat> чомусь не зайшло. Не зайшло людям. Тому вирішили все ж таки зосередитись на тому, що сюди ставили маленьке лезо. Друзі, в принципі, на цьому все. Ще раз нагадаю, що ось така файна, цікава річ, Alox Bantam Plus в мене є. Ось такий моторист-автомобіліст є. Через кілька днів буде ще два відоси на бомбезні моди, тому не пропустіть, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і все буде Україна. Ми обов'язково переможемо і вся русня піде з нашої землі. Все, всім па-па, слава Україні!